Вижити попри все.
Залізли в бліндаж до двох кацапів, вони спали.
39 днів в оточенні.
Було багато корейців, і вони давили з усіх сторін.
Евакуація на санчатах.
Я тримала цього пораненого і думала, що це така...
Невідомі деталі курської операції, від яких досі стигне кров.
Так, це лягає, правильно? Ножку давай.
І те, про що можна говорити і показувати тільки зараз. Неймовірний ексклюзив фактів тижня.
Давай, давай. Давай туди протягни, добре?
Ці нічні кадри зняті ось цією дівчиною. Парамедикиня на псевдоруді разом з іншими госпітальєрами готуються забрати чергових поранених з Курщини. Парамедики поспішають, бо в будь-яку мить над ними також може зависнути ворожий дрон. Але те, що Руді побачить за мить, змусить її на деякий час просто завмерти.
Я зрозуміла, що це санчата, це такі чорненькі, я потім погуглила рибальські санчата.
В цей час Лістік разом з іншими штурмовиками батальйону «Арей» пробирається лісовими стежками поміж позицій росіян.
На окраїні були русаки, спереді були корейці.
Бійці намагаються вирватись із ворожого оточення.
Ні провізії, ніяка машина не може заїхати. Все, дороги життя немає. У нас була дорога життя, яка починалася через ленточку до нас туди.
До цієї історії і чим вона закінчилась, ми повернемось трохи згодом. А поки... Ще на початку Курської операції факти тижня бачили цю дорогу життя крізь невеличке віконечко бронетранспортера.
Так будинки ніби вцілілі.
А ось і так звані ворота до тої дороги життя, куди прагнуть цілими і неушкодженими дістатися Руді зі своїми пораненими та Лістік з побратимами. Контрольно-пропускний пункт Юнаківка Суджа і моє особисте нагадування про Курську операцію. Уламок прикордонної таблички. Я знайшла його на КПП влітку минулого року, коли прямувала на Курщину. Зараз ця ділянка кордону виглядає абсолютно інакше, бо саме сюди вела та вкрай важлива дорога, яку росіяни весь час намагались перерізати. А тому кожна поїздка нею могла стати останньою.
Зараз буде погана дорога, ти можеш впасти. Просто взагалі мовчала, просто не хотілося, щоб ці от думки, ти чи повернешся ти цього разу, чи ні.
Руді досі згадує про ці поїздки як про фільм жахів.
Якщо ти максимально швидко їдеш, тебе кидає просто по всій машині. Ти навіть не можеш замотати ногу, там обробити щось, тому що ти просто тебе вилітає з рук.
Екіпаж Руді не раз потрапляв під приціл росіян. Рятувала спритність водія. Одного разу про це дізнались вже опісля.
Кричу: "Скос, це не важкий, ну, будь ласка, <laughs> призупинись". А він все рівно жене, і потім ми коли передали пораненого на стабпункт, я йому кажу: "Скос, що це було? Це ж не важкий був, чого ти гнав?" Він каже: "Так над нами дрон летів".
І варіантів було насправді небагато.
Таке враження, що недаремно десь державні кордони чи адміністративні пролягають саме там. Тут і рельєф, і ліси, ті самі болота, це дуже важко.
Довкола лише кілька асфальтованих доріг, та ця головна. Близько 30 кілометрів тривалий час забезпечували постачання, маневрування, утримання позицій наших бійців та евакуацію поранених.
Після кожного виїзду у нас всі прилади, вся апаратура, в тому числі і РЕБ, були забиті пилюкою, і ми з моєю посестрою все потім відмивали.
Кожна наступна така поїздка – це був неймовірний ризик, адже дорога життя почала поступово звужуватись. Росіяни підбирались до неї все ближче.
Іншою стороною повертайте, хай сідає, я затягну. Мало бути один чи два поранених. Коли ми приїхали на точку, поранених було п'ятеро і один загиблий. Найважчого хлопця я поклала на підлогу, а сама сіла на коліна, тримаючи його просто перед собою. Моє плече було якраз біля каталки, там, де лежало тіло, і при кожному русі я відчувала, як тіло просто скочується на мене, але я не могла його поправити, тому що в мене були руки зайняті цим пораненим. Це, знаєте, ілюстрація смерті і життя в одній машині.
Евакуація ускладнюється. Наші бійці щодня ризикують потрапити в оточення ворога, що і сталося зі штурмовиками Лістіка.
Там уже не наші, там уже русські. І все, нам зайшли ззаді.
Бійці шукають таємні стежки.
Ситуація була тяжка, тяжка, так як реально було багато корейців, і вони давили з усіх сторін.
В цей час хлопців постійно з повітря підтримують свої. До них навідується український безпілотник, який передавав те, що було необхідно.
Жужжалка, яка нам кидала боєкомплекти для прориву, для штурму. Ми зарядилися всім, максимально розбились в бойові порядки і рушили.
Але швидко рухатись вони не могли.
У нас 39 чоловік, із цих 39 15 трьохсотих уже там неділями були, там вже і руки були такі, що вже під ампутацію тільки. Хоча дайте мені 8 левів, і ми б зачистили ту лісополосу.
Про евакуацію поранених за таких умов годі було й мріяти. Побратимів, які не могли йти, тягнули на собі. Але лісові стежки щоразу виводили до росіян. А ті і не зрозуміли такої зухвалості, приймали за своїх.
Ми зайшли ще на втрачені позиції старі.
Посиділи там, залізли в бліндаж до двох. Ну, не спали. Ми сказали свої, все хорошо, братан, все, ушли, перебігли через поле, забігли на ще одні втрачені позиції. Ми в ліс зайшли і через ліс. Бачили ми 3-4 СПшки, ну нам там готова була віддавати честь.
Група Лістіка тричі потрапляла в оточення, та хитрість і досвід допомогли і цього разу вийти бійцям живими.
Було відчуття таке, що ну, не сильно довго протримаємося, але ну, как би, протрималися, я гадаю, скільки треба було. Тобто, по максимуму.
В оточенні вони провели 39 неймовірно важких днів. В цей час Руді зустрічала нових поранених, аби їхати тою самою, вже прострілюваною дорогою життя. Групи бійців, які теж пішки, як і штурмовики Лістіка, пробирались до своїх.
Вони йшли по 20 кілометрів пішки, тому що неможливо просто, не було бронемашин, неможливо було вивозити, тому вони дуже багато було поранених, на жаль, вже не всі доходили цілими.
Бійця на санчатах парамедикиня помітила не одразу, бо її екіпаж знов потрапив під ворожий приціл.
Над нами літав FPV під час завантаження, тому просто не було часу навіть дивитися, в чому він, просто закинули в машину. Я почала з ним працювати, зрозуміла, що це санчата. Це просто от в чому могли тягнути, в тому вже і тягнули, аби вивезти. Евакуація якраз в останні місяці на Курщині ускладнювалася тим, що через FPV ледь якась, бронемашина, це взагалі дуже ласа ціль була. Дуже пощастило, що змогли його витягнути.
Вивести поранених з Курщини на той момент, напевно, допомогло диво.
Не працював зв'язок, не працювала рація.
Зараз парамедикиня Руді на ротації в тилу. Бійці батальйону «Арей» теж в Україні повернулись зовсім нещодавно. Тепер на відновленні, дехто в лікарні. Останні тижні на Курщині, згадує медикиня батальйону на псевдо «Ліса», були вкрай важкими.
Це дуже складно описувати просто словами. Дуже, дуже гаряче, дуже жарко нам було. І саме в цей момент я як медик на позиції була просто не потрібна. Там були потрібні саме хлопці, саме штурмовики.
Курська операція – це не просто історії про надможливості, це історії про тих, хто не відступає від свого і готовий, попри все, надалі виборювати кожен сантиметр української землі.
Хочу згадати одного бійця, це гранатометник. Він постійно нам передавав поранених і загиблих. І в один з днів медики бригади, з якою ми працювали, вони поїхали за загиблим. І виявилося, що цього разу тіло, яке вони забирали, це було тіло цього хлопця. Це була дуже легка людина, яка, він просто такий легкий, якийсь безтурботний, попри ту пекельну роботу, яку він робив. І Курщина, вона назавжди буде асоціюватися саме з цією людиною.
На цьому полігоні батальйон «Арей» нині готує нових бійців. Цей вишкіл тут пройшли і ті, хто повернувся з Курщини, і набутий досвід їми неабияк допоміг.
План навчань був відформатований під дану місцевість, яка їх очікує там на Курщині, тобто лісиста місцевість, так само фортифікаційні споруди, які вони мають робити для себе. Це, тобто, одиночні льошки, одиночні норки.
Бійці цього батальйону брали участь не лише у боях на Курщині, воювали ледь не на всіх напрямках фронту і щоразу давали відсіч ворогу, тому і зараз готові до будь-яких сценаріїв, куди б не повела їх нова дорога. Софія Чолос, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.